Добрий день! Сьогодні ми з вами розпочинаємо розгляд таких літер, як S, T, U. Зараз ви бачите літеру S. Подивіться, як вона пишеться. Розпочинаємо знизу і ведемо плавні лінії, потім з'єднуємо з маленькою S. Літера S міститься в таких словах, як der Sommer, der Sommer – літо, der Osten, der Osten – схід, der Westen, der Westen – запад, die Sonne, die Sonne – сонце. Літера Т міститься в словах die Zeit, die Zeit – час, der Tag, der Tag – день, die Nacht, die Nacht – ніч та heute, heute – сьогодні. Починаємо з цієї. З'єднуємо з маленькою Т і кришечку. Наступна літера У. Схожа на українську літеру И. Міститься в словах der Husten, der Husten – кашель, zusammen, zusammen – разом, das Haus, das Haus – дім, а також der Bus, der Bus – автобус. Ось тут починаємо її писати зверху, і з'єднання таке саме, як з українською «и». А зараз поставте на паузу та спробуйте записати різні варіанти поєднання цих літер в свій зошит. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!